Перш за все, вітаю всіх з перемогою. Житомир, болівальники. Сьогодні була дуже важка гра, дуже міцний суперник. І найголовніше, що ми сьогодні перемогли після Санти Коломи. Трошки втома була в нас, але ми впоралися з цим і перемогли сьогодні дуже сильну команду.
Саш, ти пригадаєш, коли ти досі забивав свій попередній гол?
Так, пригадую, ще перед матчем пригадував, це було на цьому стадіоні.
Тобто голом в тому сезоні завершилась твоя серія і, по суті, дай Боже, цим голом розпочалася нова.
Так. Так, мені багато хто казав, що тоді завершилась серія голів, треба розпочинати знову на цьому стадіоні. Ну, дуже добре, що так сталося і вдалося забити.
Коли призначили пенальті, ти впевнено взяв м'яч і йшов до воріт, якби ти якось ви домовляєтесь, хто битиме пенальті?
Ні, ми не домовлялися, хто буде бити пенальті, але я відчував впевненість в своїх силах, що я зможу пробити. І це добре, що Олексія Гуцуляка не було на полі, бо якщо б він був, то я думаю, що ми б трошки посперечались. Хоча Едік Сарапій теж хотів пробити, але до кінця не хотів мені віддавати, але дякую йому, віддав. Тому такий гол. Дякуємо.
Скажи, будь ласка, ти якось так відсвяткував якимось таким жестом. Що то за жест означав? То що значило?
Скинув в себе трошки напругу, бо трошки, ну, не скажу, що на мене давило те, що я не забиваю, але я про це думав і кожний матч, кожну гру хотілося забивати, але десь трошки не везло, десь трошки щось не вистачало. Але сьогодні, ще раз кажу, дай Боже, забив і зняв з себе трошки цю напругу.
Ти щоматчу змінюєш фланги. Де тобі зручніше? Ти вже знаєш, вирішив?
Та мені зручніше на полі, там, де тренер поставить, там і буду грати.
Слухай, ти сказав, що все-таки сьогодні була трохи втома, да? А як от збалансувати в подальшому, та? Адже команді доведеться грати два матчі на тиждень?
<clears throat> У нас дуже велика глибина составу, і в нас і сьогодні була ротація, і в подальшому теж буде ротація. У нас є все для дуже доброго відновлення, і ми сьогодні вже почнемо відновлюватись і готуватися до наступного матчу.
Ну, дай Боже, щоб сьогодні почалася твоя нова гольова серія.
Дай Боже.
Руслан Петрович, ну з перемогою нас усіх.
Дякую, дякую.
І, напевне, дуже важливо почати сезон УПЛ от саме з позитивного результату. Це задає такий тон. От, окрім результату, наскільки вам сподобався зміст гри?
Так, я дякую, да, за привітання. Я з вами згоден. Перемагати завжди приємно, коли ти на початку, да, змагань, то це, мабуть, також приємно. А зараз це приємно вдвічі, тому що На фоні того, що зараз у нас ігри проходять на фоні через 2 на третій, через 3 на четвертий день, відновлювати завжди краще на позитивному результаті. Тому ми дійсно задоволені результатом. І що стосується якості гри, мабуть, і першим таймом також задоволені. Да. Єдине, що другий тайм десь у нас менталітет такий, що поки що, да, більше, да, гру заспокоїти, але я хлопцям це вже сказав в роздягальні, що ми повинні прийти до такого менталітету, що продовжувати матчі, продовжувати насолоджуватись в першу чергу грою, продовжувати хотіти забивати голи, да, і радувати вболівальників.
Ви вже знаєте, ви говорили про те, що зараз такий графік 2 поєдинки на тиждень. Ви вже знаєте, як ось збалансувати і знайти таку золоту середину, щоб витримати цей графік.
У нас є, скажімо так, обойма, у нас є тренувальний процес, і місце, да, в основному складі в першу чергу виборюється, да, на тренуванні. Да, тому, ви знаєте, я зараз задоволений хлопцями, як вони працюють на тренуваннях. Я можу сказати, дивіться, от ми грали попередні ігри в кваліфікації Лізі конференції. У нас не попали, да, в цей склад Богдан Лєднєв, да, там Талес не вийшов, зіграли. Вони сьогодні вийшли, вони сьогодні в першу чергу дуже добре виглядали. Вони були разом з командою, вони хотіли, вони тренувались в першу чергу на тренуваннях, не звертали увагу, да, не були засмученими, що їх тренер не поставив. Вони працювали на 100%, тому вони сьогодні в основному складі. І це стосується кожного. Якщо кожен буде так працювати, я рахую, що, ну, у нас, ну, мабуть, буде щось получатися. <laughs>
Як вам здається, наскільки це вже команда Ротаня?
Я думаю, що зовсім не потрібно на цю тему говорити. Ну, роботи ще багато, якщо чесно, в першу чергу, в плані розуміння. Тому мені сподобалося, що цей матч якраз вже було розуміння, особливо це стосується розуміння структури на оборону. Мені сподобалось, коли ми на м'ячі вже оцінювали ситуації, да, так як ми бачили гру перед матчем, це вже дуже великий плюс. Тому потихеньку, я рахую, що потрошку ми повинні прагнути і покращуватися.
І насамкінець озвучте от логістичні маршрути зараз Полісся.
Так, зараз ми в першу чергу після матчу сконцентровані на відновленні. Да, сьогодні у нас відновлені процедури, завтра тренування відновлюємо основний склад, трошки більше роботи даємо хлопцям, ті, які мало зіграли і не вийшли. І переїжджаємо в Словаччину, да, вже будемо готуватися до гри з Пакшем.